Коротенький такий анонс цієї подорожі. Тож, сімнадцяте-вісімнадцяте травня, дводенна подорож, і ми їдемо. Перша, е, перший день Карлові Вари. Що туди, е, відповідно входить, які локації? Колонади з мінеральними джерелами, гейзер, головна фішка міста, е, вежа Діани і, звичайно, музей Бехеровки, де ви зможете е, подегустувати напої і, е, що ще не менш важливо, звичайно, відвідаємо терми. Просто неймовірно вражаючий день. Я сам люблю такі подібні е, локації, де є якісь водні там атракції. Тож запрошуємо. І на другий день Прага. Ми в Прагу вже подорожували, і це було взимку, в грудні місяці. І що хочу сказати, також неймовірно вражаюче, дуже красиве місто, і тоді також було дуже багато запитів, коли ще наступна подорож буде до Праги. І от зараз ми їдемо в Прагу, весняна Прага, все розцвіло, просто неймовірно гарне, красиве місто. І у нас за планами відвідати Празький град, собор Святого Віта, Карлів міст, погуляти, незабутній такий видовищний міст, та саме місто Прага дуже красиве, старинне і охайне, чисте, красиве. Ну і не знаю, як ще можна сказати про, про центр міста, де ми гуляли. Потім астрономічний годинник, звичайно, і старом, на Староміській площі, Вацлавська площа, ну і шопінг. Друзі, звичайно, як же без шопінгу.